Доброго дня всім! Привіт-привіт! Я хочу вам розповісти про мою донечку Лілічку, яка вона дуже хороша і добродушна дитина. Ну, Лілічка вже проходила в школу майже два місяці, і їй тато давав гроші щодня, як я вам вже розказувала там про рюкзак, є відділ, що по двадцять гривень. А я їй порадила так, що ти, Лілічка, не витрачай всі двадцять гривень, а витрачай тільки там десять, дванадцять, купляй булочки, воду ти береш із дому і будеш мати, купиш собі гарну кофтинку. У нас є кофтина, але нам, як для блогів, треба багато коф- мати речей. Ну, вона так наскладала собі, а тепер, як виявилося, треба допомагати в такий складний час дітям, що залишила їх країна без грошей, соцвиплат на дітей без батька, які, як по-нашому, копили, щоб бичківлянам май зрозуміло було. І та я їй розказала про одну Богдану, що в неї восьмеро дітей, що треба допомогти. І вона вирішила тими грішми допомогти дітям, що вона складала чотириста гривень. Ну, і ще доскладає, каже, на днях, ну, і буде. І ми купимо діткам е, якісь солодощі, і я понесу речі від Янки, якраз тепер тепленькі, для дівчаток, і щось дещо з себе. Ну, і Лілічка вже ледве чекає, щоб ми пішли до тих дітей. Ну, і хочу, щоб другі дітки так, може, карма... кишенькові мають забагато, по деякі можуть піти, запитати Лільки, де вона ходила, і вони підуть. Ну, може, вони мають свої речі, понесуть тим діткам, подивляться, як живуть другі дітки. І скоро президент побачить доброту дітей і змінить свою думку. Це може нам і на користь такий президент, що таку справу помилилися і зробили. Бо вони об'єднають людей, щоб бачили, що нам ті діти корисні, що з них виростуть хороші люди, якщо побачать нашу доброту. Так і Лілічка каже. На жаль, мій чоловік із сином не одобрюють Лільчин поступок. І так буде багато людей. Але я їм кажу, що ви будете пересіяні, ви зрозумієте. А Лілічка настільки добра дівчинка, що вона ще й татові допомагала яблучка збирати. Купила собі чобітки дуже гарні, тепленькі, високі. Ну, і з їй ще залишилося, і ще і ті так, е, то, то, каже, не купляй, і, і за те чужим. Ну, я Лілічці пояснила, що ті гроші, що ти тяжко заробила, то ті залишай для себе обов'язково. А ну, Яночко, ти треба повтирати Янці носика.
Вибачайте, мушу Яночку доглядати тут. Яночко, тихесенько сиди. Вибачайте, ну, е, бо дитина в мене трохи має насморк, мусила повитирати. Ну, і так хочу вам казати, що якраз у нас такі останні часи є випробовування. Мені багато погроз іде, хочу казати, не хочу казати на кого, я хочу, щоб вони в відео ви порозумілися, що не можна погрожувати, бо я хочу робити їм допомогти, щоб вони виправилися, щоб вони бачили свої помилки, де помиляються, і мої рідні помиляються, і на мене кажуть, що я е, якась не така, не хочу вам ще май такі слова погані казати, як вони мене обзивають, хатні. Ну, е, щоб вони таке не говорили, бо добрі люди, вони не такі, як вони їх називають, що ми трішечки хворі, але називають вони це гіршими словами. Так на доброся не говорить. Ми хочемо допомогти, а кофтинки можеш купити і в гуманітарках на вагу кофтинки. Лілічка, правда, на жаль, любить усі мої кофтинки носить. Десь ви бачите в блогах розтягнута кофтинка, си, голубенька, синенька така. Ну, то вона мою носить, я кажу, не носи, бо то вона ще завелика, а я, і вона мені дуже любиться. І ще мені любиться Лілічка моя, як вона сама йде блоги собі робити, найде якусь веселу пісеньку, давай, мамо, йди, йди на двір із Янкою погуляйте, я зараз відео зроблю, і ти будеш мати для блогів. Вона тепер сміється, <laughs> грає на комп'ютері і сміється. Давай, і так переглядала вчора вечором, мені аж смішно було, як вона сіла в крісло, дивися, мамо, це ти, <laughs> каже. І переглядала п'ять разів то ті свої пісні, каже, мені все весело з них. Лілічка молодець, у такий складний час вона переглядує і сама веселиться, і людей веселить. Я дуже з ним задоволена, що характера має мого, дуже схожа на батька. Ну, у батька Ліліного є й хороші риси, я не кажу, що все недобре, що він каже, що своїх дітей трьох він не лишить без спадку, що всі мають право побудуватися на його землі, всі, всі, син має допомогти Лілі будуватися, коли в неї не складеться в сім'ї, може будуватися, і брат має їй допомогти, але має то слово таке, вони не додержуються.
Доглядаю далі. Добре, давай.
Треба надіятися і на себе, а в першу чергу на Бога. Бог допомагає чесним людей, винагороджує в тисячу раз. Я все Лілічці кажу, не бійся йти в складне доросле життя. Лілічка боїться йти у доросле життя. Каже, ой, як важко, бачить, які люди, як мені погрожують при дитині. Вчора одна жінка прийшла до мене і при дитині так кричала, аж червоніла. Я кажу, тихенько, у мене діти, тихенько, я не люблю людей вишвирювати з хати, не люблю. Я вам кажу, ну, то родичі їхні, за кого десь я казала, але я їм пояснюю, що не можна так. А що наймають люди і золота, і брилянту, і хоч золоті труси, вибачаюсь за таке слово. А, а що вони мають допомагати? А я кажу, обов'язково треба допомагати, бо це випробовування якраз тепер йде, як ви будете допомагати у такий час, що відмінили дитячі, і ще відмінили материнський капітал. Каже моя сусідка, що їй вже чотири місяці не платять на дитину, а в неї дитина аутист, а він їсть багато. Якби вона не в селі, якби в неї не батько, що на тракторі робить, з чим би вона жила? Як можливо так? Чотири місяці, бо у них коронавірус, та вони затримують, та та по Рахову знаходилася. Молдавчук Марина, вона сказала мені ще, кажи це в відео ви. Скажи, їй дуже тяжко, вона старша така, як і я. А син їсть і їсть, бо у них лише та робота, розмовляти не знають, а щось добренького коби поїли. І сестра їй допомагає, і батько. А в городах, як нема ще родичів, хто таким би допоміг? Так що будьмо щирі, ділімося з сусідами, ми ж знаємо за кожного, хто як живе, або розказують одні за одних. То підім, допоможім, і то нам повернеться в тисячу крат, аж не тепер на землі, а потім Бог віддячить.
Тібров, тік-тік бров, тік-тік бров, і кіров, при при бров.
Ну, і все, надіюсь, у нас буде добре. Стараймося і для себе, і для інших. Пока-пока.